Під п'ятдесят дев'ятим номером на проспекті Чорновола з'явився дерев'яний навіс на першому поверсі. Довкола колишнього будинку побуту, який звели ще у вісімдесятих, усе обгороджено парканом. На території працюють робітники, зварюють докупи металеві елементи. На відеокамеру чоловіки у спецжилетах нічого говорити не хочуть, на відміну від місцевих підприємців. Багато з них невдоволені будівельним майданчиком, який тут з'явився. Кажуть, без їхнього відома і будь-яких погоджень над п'ятим поверхом добудовуватимуть ще чотири.
Ми е, неабияк переживаємо взагалі за безпеку цієї будівлі і будемо вимагати однозначно незалежної експертизи конструкцій. Будівля простояла вже п'ятдесят років. Термін експлуатації даної будівлі близько ста років. Питання, що надбудовують?
Щодня, окрім підприємців, які провадять тут бізнес, будівлю відвідує понад півтисячі клієнтів. З одного боку, власники та орендарі комерційних приміщень переймаються за безпеку відвідувачів, та аби нічого тут не завалилося. З іншого, кажуть, через будівельні загородження їх не видно. Відтак очікують на втрати в бізнесі.
Ніхто не запитав нашої згоди, ні власників, ні орендарів. На станом на сьогоднішній день ви бачите, що доступ до наших приміщень і до бізнесу, він є суттєво обмежений. Тільки в нашому закладі за день більше п'ятисот відвідувачів. Ми ближчим часом, я думаю, вже відчуємо відтік наших клієнтів. Це прогнозуємо до п'ятдесяти відсотків.
Через дерев'яний навіс та паркан клієнтам не лише важче дістатися до крамниці Люби Юзючук, але й побачити її вітрину. Жінка бідкається, за рік чи два, допоки триватиме будівництво, вона теж може втратити багато клієнтів.
А буде ще страшніше, коли перед моїми вікнами буде стояти кран. Я не для того працювала тринадцять років, щоб зараз півтора року терпіти і чекати. Це є, в мене є закуплений товар, який має також свій термін, який потрібно використовувати і продавати. Якщо він в мене буде півтора року стояти, то він обезціниться.
У яскравіших барвах усе бачить Марта Трощак. Компанія П П «Вестгранд», яку вона представляє, виконуватиме реконструкцію будівлі на проспекті Чорновола, п'ятдесят дев'ять. Жінка каже, над п'ятим поверхом мають добудувати ще чотири. Там розташують офісні приміщення. Усього буде дев'ять рівнів. Надбудову змонтують з легких конструкцій, аби мінімізувати навантаження на фундамент і перші поверхи. Окрім того, будівельники обіцяють осучаснити і нижню частину будинку.
Проектантами було пропрацьований проект, який в собі містить лег-, легкі конструкції, надбудова з легких конструкцій, яка абсолютно ніяким чином не буде відображатись на існуючих конструктиву даної будівлі. Так? Тобто фундаменти повністю перевірені, усі колони, пілони.
Представники забудовника обіцяють максимально убезпечити від травм місцевих відвідувачів закладів, а також не заважати підприємцям будівельними роботами. Ба більше, навіть допомагатимуть із логістикою клієнтів, аби ті не заблудилися серед височезних кранів та іншої техніки. Повністю завершити реконструкцію виконавці обіцяють за рік.
Також, кажуть, збережуть автентичний малюнок на фасаді будинку.
Власне, наша ініціатива полягає в тому, щоб долучитися до загального такого концепту даного проспекту, оновити будівлю, зробити її сучасною в стилі міста.
Місцеві підприємці не вірять, що реконструкція будинку на Чорновола п'ятдесят дев'ять триватиме лише рік. Кажуть, з досвіду таке будівництво відбувається роками. Відтак увесь цей час вони перейматимуться, чи витримає будинок додаткове навантаження. Не погодившись на такі умови, підприємці написали скаргу до філії Укрдержбудекспертизи у Львівській області, а також подали до суду на забудовника, виконком Львівської міської ради та інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю з вимогою зупинити будівельні роботи. У Шевченківському районному суді заяву позивачів розглянули і постановили.
Заборонити приватному підприємству «Вестгрант» та іншим особам вчиняти будь-які дії щодо влаштування будівельного майданчика, проведення будь-яких підготовчих, будівельних та інших дій щодо реконструкції нежитлових приміщень з надбудовою офісних приміщень на проспекті Чорновола, п'ятдесят дев'ять у Львові. Ухвала підлягає негайному виконанню. першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Шевченківський районний суд міста Львова.
Щоправда, кажуть підприємці, такий аргумент не переконав забудовників. Вони й надалі продовжували готувати останній п'ятий поверх для зведення додаткових. Однак за декілька днів після рішення суду, четвертого листопада після обіду, трапився інцидент в одному з приміщень ресторану, який розташовано на другому поверсі.
Вже зал е, зачинявся, тобто відвідувачів не було. Дівчинка, яка працює в цьому закладі, е, почала прибирати туалети, е, відкрила двері і просто в ту секунду впала зі стелі е, кирпичі, цегла, е, там щось будівельники робили, щось різали, і ці конструкції всі просто попадали е, на підлогу в туалеті. Дитина була просто в півкроці, навіть не в к- в кроці від того.
Три цегли впали з вентиляційної шахти, пробили стелю з гіпсокартону та понищили усе довкола.
Ми не знаємо просто, чого очікувати завтра, розумієте, у нас в час пік, в обідений час тут дуже багато клієнтів. І виходить така ситуація, що то їхні роботи є дуже небезпечними для наших відвідувачів, для нас, для нашого здоров'я. Тому просимо перед тим, як робити якісь роботи, нормально досліджити, дослідити це приміщення, а тоді вже починати щось робити. Наразі дискомфорту дуже багато від проведених ними робот.
Керівники ресторану одразу ж написали відповідну заяву в поліцію, і лише після цього забудовник припинив облаштовувати будівельний майданчик. По коментар стосовно будівництва на Чорновола п'ятдесят дев'ять ми також звернулися до Львівської міської ради. Там відповіли, що завжди краще і дешевше добудовувати чи розбудовувати щось чинне, ніж зводити нове. Виконком підтримав реконструкцію будівлі, адже отримали від Укрдержбудекспертизи та інспекції державного архітектурно-будівельного контролю усю необхідну документацію, яка потрібна для старту робіт.
Ми сформували містобудівні умови обмеження, згідно з якими проєктанти, залучаючи відповідних експертів і конструкторів, і, наскільки мені відомо, там розроблялися і геологічні дослідження, І аналіз на несучу здатність існуючих конструкцій. Так, вони відповідно отримали, розробили проект, отримали погодження і пройшли експертизу з даним проектом, і на основі цього отримали дозвіл. Тобто, якщо б такої експертизи не було, вони б в жодному разі цей дозвіл не отримали.
До слова, реконструкція на Чорновола п'ятдесят дев'ять – це початок облаштування бульвару, який мав би простягатися вздовж усього проспекту. Щоправда, нині через пробиту стелю в одному з приміщень та рішення Шевченківського суду роботи на ділянці не проводять. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, Павло Замрій. Програма «Очі».